Коли ми знаємо Слово Господнє, ми можемо дійсно підтверджувати, що Господь Ісус дещо для нас пообіцяв, і ця обітниця, вона виконається. Що ми можемо ще згадати про обітниці з Біблії? Наприклад, саме таке найголовніше, що не обіцяй, якщо ти не будеш виконувати, а якщо пообіцяв, маєш виконати. І ми дійсно ставимося до обітниці, згадуємо свого життя. Ви обіцяли, ви завжди виконували? Не завжди. У нас були певні умови, через що ми не виконали наші обітниці. І ми вважали, таке оправдання, да? Я не виконав обітницю, тому що. А є люди такі, знаєте, що вони постійно обіцяють і постійно не виконують. І навіть серед віруючих людей. Як то начебто така, хвороба якась, знаєте, обіцяє, ходить, обіцяє, обіцялкін такі, знаєте, ходить, всім обіцяє і нікому нічого не виконує. І люди формують відношення до такої людини. Але коли мова йде про обітниці Божі, то ми віримо, що Бог ці обітниці виконує, навіть якщо ми ці обітниці ще на сьогодні не побачили. Але віримо, що Бог цю обітницю виконає.